Всім доброго дня. До мене завітала Шкода Octavia A7 2.0 TDI з міста Полтави. Механіка, автомат. Зараз подивимося. Механіка. Механіка. Начнемо з пробігу. 267. І по комп'ютерним показникам. Так, форсуночки в ідеалі. Автомобіль вже хвилин 15 працює в приміщенні. Температура повинна падати менше, ніж 89. Питання до температурного режиму буде згодом. Так. 11 метрів назад закінчена регенерація. Плюс 11, повинно бути мінус 12 після регенерації. Комп'ютерна 666, золи 72 грами, тиск 11 на холостих. Фіксую дані, даю обертів на 2,5. 45 гектопаскалів. Так, і питання стає відкритим, як пригнула цифра маса сажі комп'ютерна з 666 на 1158. Теж це все діло перевірю. Так, по вихлопній трубі чистейшая, видно, зола як тече по краєшку вихлопної труби. Вихлопна чиста, значить, сажевий цілий, є сенс робити якусь чистку по автомобілю. Якщо труба чорна, заміна сажевого або вирізання. Так, помилки. Нема помилок, це якась шина даних. Щось не то. Коротше, це пізніше перевірю. Переходимо до двигуна. Так, апарат вже підключено до автомобіля.
Підключення займає приблизно до години. Сама чистка 2 години, а далі сушка і збирання автомобіля і фіксування даних на відео. Зараз перша стадія буде, побачимо, скільки вилізе золи з цього сажевого фільтра. Знизу заглушений повністю. І побачимо конкретний склад масляної золи. Роблю два стартових пуска, це приблизно 90% чистоти сажевого фільтра після цього. А потім йдуть сажомасляні відкладення, розкоксовка в камері згорання, чистка ЄГРів, другий етап. А перший зараз будемо бачити. Так, перший пуск зроблено, зараз буде другий. Вже бачу жовта рідина, буде цікаво. Так, ось що повипадало. Зараз водичка втане. Золи має бути предостатньо. Трохи допоможу, щоб скоріше це все показати. Скільки золи на дні цього фільтра. І так, <clears throat> зола є і предостатньо є. Густенька, як має бути. Ось вона і на фільтрі, всюди. Зараз розпакую, подивимося на ганчірку, що там робиться. Так, зняв цю сітку. Ось скільки золи, вже крупна є. Без неї ніяк, пробіг дає про себе знать. А ось мілка зола розчинена з рідиною. Її теж тут предостатньо. Всі 70 грамів. Ось тут на ганчірці і плюс по краям. Ось яка вона. Так, другий етап сажомасляні відкладення зараз чищу. Дай все.
Так, чистка завершена, в районі 20 показує. Стрілка недобре так тримається. Питання до автомобіля, а саме до системи охолодження, тому що другий контур ЄГРа підмішує вихлопні гази, щоб нагріти автомобіль. Перевірю зараз датчики диференційного тиску, подивимося, що вони показують. І по форсуночкам все чудово у нас працюють. З холоду завелись, дуже рівномірно показують, до них питань немає. Під'єднав датчик, поміняв містами датчики диференційного. Мінус 1, мінус 2 показує. Ну, будемо вважати, що правильно показують. Дам обертів в 2,5. На обертах 13. Бачимо, маса сажі змірена, як падає 8,90, 87. Дуже швидко падає. При тому сажевий фільтр не прогрітий, як положено. Так, є таке. Ну, відкалібрувались, побачили температуру, тиск. Так повинно бути 0, 1, 2, 3 після чистки. Так, пройду всі необхідні адаптації зараз. Перепровірю автомобіль, всі лямбда-зонди, фази розподілення, клапани, єгери, турбіна, надув, все повністю для висновка по автомобілю. Так, пройшли всі необхідні адаптації, помилок немає, все працює без зауважень. Зауваження лише можуть бути далі у власника автомобіля по системі охолодження, тому що вплотну відіграє роль система охолодження. Непроста вона тут в даних автомобілях. К приміру, заглянемо на радіатори. На такому пробігу вони вже, радіатор кондиціонера не буде він в ідеалі. Тобто автомобіль не буде і охолоджуватись так, як потрібно. Коли вмикнеться вентилятор охолодження, він не витягне температуру з радіаторів. З радіаторів, які знаходяться ось тут. Але основний замінений на новий.
Ну, под оригінал. Под оригінал радіатор. Nissens, да. Бачу, соти товсті, все вірно. А якщо взяти якийсь дешевий, то будуть такі тоненькі-тоненькі соти. Потім іде радіатор інтеркулера, теж повинен свою бачити температуру. А саме головне, ось два патрубки йдуть до цього інтеркулера. Ось якщо забитий цей радіатор інтеркулера, то все почнеться з цього подачі повітря, а далі вже автомобіль сам бачить, як йому працювати. Якщо забитий радіатор, звісно, він буде щось бачити неправильно. Так, по сапуну все добре, мембрана працююча. Зробимо тест-драйв. Так, робимо тест-драйв і в пробках, і пряму трошки хоч побачили. Так, по системі охолодження дивлюсь, тримається температура 91-92, олива падає, коли автомобіль стоїть на місці, а антифриз 91-92. Це при тому, що у нас температура на подвір'ї 6 градусів. Все вирішить, коли автомобіль поїздить не одну сотню кілометрів, і буде ясно, чи є проблеми з системою охолодження. Зараз я так не бачу особо нічого, але ж радіатор кондиціонера дає про себе знати, в якому він стані, а що там всередині робиться, де антифриз. Тим більше власник авто не знає, коли мінялась помпа. Ну, можливо, і помпа погано качає антифриз, і можуть бути проблеми по охолодженню. Так, висновок по автомобілю це буде від власника, коли покатається, замінить помпу, провірить систему охолодження, бо є в планах ця процедура почистки радіаторів. От тоді вже буде ясно, що і як. А зараз я не можу сказати, тому що трішки не вистачає по температурному режиму до ідеала.
Не хватає. От і все. Екологія працює. Проїхали ми 13 кілометрів. Нам направо. За краном направо. Екологія працює. 13 км проїхали. Все добре, без регенерації, масляну золу навіть не змінював. Але питання тільки по системі охолодження. Так, всім гарного вечора, до побачення.
Сюди чи далі?